Вау! Якщо ви дивитесь цю презентацію, то я розумію, що ви вже продвинута людина. Давайте знайомитись. Мене звати Сергій. Я підприємець з Маріуполя, але перед тим, як розповідати про цей проект, я хочу вам показати коротеньке відео з документального фільму про молодого хлопця, який мріяв стати мільйонером.
Что вы хотите в будущем?
Я хочу быть миллионером.
И все.
А все остальное будет.
А почему такая скромная мечта?
Почему скромно? Совсем не скромно. Но я постараюсь ее там осуществить.
Це коротке відео розповідає, що ти хочеш щось зробити і ставиш перед собою цілі, ти можеш дойти до своїх цілей, незважаючи на всі обставини, які в тебе були.
Все склалося. Зараз Сергій Васильович щаслива і успішна людина. Він став мільйонером, як мріяв 20 років тому.
Як бачите, у мене все було добре, у мене була своя компанія, в якій працювало більше 700 людей. Але прийшла війна, і я все загубив. Всі ви знаєте, що трапилось в Маріуполі, він був в оточенні, його обстрілювали з усіх боків, всім, чим могли обстрілювати і бомбили. Все це я пережив разом зі своєю родиною. І на моїх очах відбувався героїчний захист Маріуполя. Але нам вдалося через зелений коридор, через дві лінії фронту переїхати в Запоріжжя за троє суток, і потім я переїхав на підконтрольну територію України, зібрав команду і почав створювати цей проект. І так, поїхали. В нашому проєкті є аж три напрямки. По-перше, в цьому проєкті, якщо ви надаєте якісь послуги, ви можете в майбутньому отримувати клієнтів для того, щоб заробляти на своїх послугах. По-друге, тут є категорія «Допомога українцям». І ми детально розберемо, що це за категорія і як на цій категорії можна заробляти. А також, якщо у вас була колись мрія побудувати бізнес в інтернеті, то це якраз той інструмент, який ви можете використати для того, щоб побудувати бізнес в інтернеті один раз і на все життя. Кожен із вас, незалежно від вашого досвіду роботи в інтернеті, на нашій платформі може побудувати свій бізнес інтернет, який буде пожиттєво приносити вам стабільний прибуток. І зараз я вам покроково розповім, що це за проект, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти і що для цього потрібно буде робити. Давайте тепер розберемо, як працює цей сайт. Сайт працює на трьох мовах. Він має англійську, російську і українські мови. Також є у нас додатки на Android і на iPhone, за допомогою яких люди можуть замовляти послуги, знаходити поряд з собою виконавців. Давайте тепер подивимося, як працює наш сайт. Ви ставите на карті місце свого положення або в строці указуєте свою адресу. Після цього вибираєте одну із 1500 послуг. Чому я так кажу, що 1500? Тому що коли я розробляв цей проект, мені прийшлось прописувати кожну послугу, яка існує в природі.
Коли ви вибрали послугу, ми зразу вам показуємо 20 виконавців, які готові прийти вам на допомогу. Таким чином, дуже швидко можна знайти абсолютно любу послугу або виконавця, який вам прийде на допомогу, і ви їх вибираєте по відстані, по ціні, по відгукам, по різним параметрам. Ось так працює наш проект. В нашому проєкті є ще категорія «Допомога українцям». Ми зробили цю категорію, тому що дуже багато людей переїхало із-за війни в інші міста і в інші країни, і їм потрібно знати, де вони можуть отримувати допомогу. І на цій категорії ви можете заробляти кошти. Яким чином? Якщо ви будете реєструвати об'єкти, які допомагають українцям, то ми вам будемо нараховувати HelpFi токени, і ви потім можете перетворити їх на гроші. Тобі ж, реєструючи, допомагаючи українцям, ви можете заробляти гроші. Кожен раз, коли перед вами з'явиться якась проблема, то ви завжди за допомогою цього проекту в будь-який час і в будь-якому місці зможете знайти любу допомогу, любих виконавців. І виходить, що де б ви не знаходились, наш проект завжди прийде вам на допомогу і вирішить любу вашу проблему. Після того, як ми створили цей проект, ми провели опитування серед великої кількості людей на предмет, чи потрібен цей продукт людям. І нам всі відповіли, що це актуальний і востребований проект, але ж про цей проект ніхто не знає, тому його потрібно рекламувати. І ми тоді замислились, яким чином його прорекламувати, і пішли по шляху краудфандингу. Якщо заглянути в Вікіпедію, то ви побачите, що краудфандинг – це колективне співробітництво людей, які об'єднуються заради однієї цілі. А ті люди, які стануть партнерами нашого проекту, за допомогою краудфандингової площадки, яку ми реалізували в своєму проєкті, зможуть побудувати онлайн-бізнес один раз і на все життя. Тому я пропоную вам об'єднатися разом з нами, і ми будемо разом розвивати цей проект спочатку в Україні, а потім у всьому світі, і разом будемо заробляти. А тепер давайте подивимося, як ми реалізували бізнес-модель, як ви зможете заробляти і скільки ви зможете заробляти в нашому проєкті. Всі ці виконавці, які виконують послуги після масштабної рекламної кампанії, зареєструються в нашому проєкті, і кожному партнеру в кабінет ми дамо виконавців 10, 20, 30, 40 реальних людей, які виконують послуги. А заробляти ви будете таким способом. Ви сидите вдома, займаєтесь своїми справами, а в цей час виконавець, який знаходиться в вашому кабінеті, виконає якесь замовлення, він заплатить процент сервісу, а частина цього процента піде на ваш рахунок.
Другий виконавець також зробить замовлення, заплатить за це замовлення процент, а частина цього проценту нарахується на ваш рахунок. Водій таксі, який знаходиться в вашому кабінеті, перевезе пасажира з точки А в точку Б, отримує кошти за замовлення, заплатить процент сервісу за те, що ми надали йому це замовлення, а частина процента нарахується на ваш рахунок. І ці кошти, які знаходяться на вашому рахунку, ви зможете виводити на свою карточку або на кошельки. Ви будете бачити, як працюють ваші виконавці. Кожний день ви можете зайти в свій кабінет, відкрити виконавця, подивитися, скільки він зробив замовлень, 1, 2, 3, і контролювати роботу вашої маленької компанії. А якщо якийсь виконавець не буде працювати, всі вони живі люди, хтось може захворіти, хтось може попасти, не дай Бог, в ДТП, а хтось піде на пенсію або змінить свою професію, то ви будете бачити, що цей виконавець вам не приносить дохід. Тому ви можете нажати на кнопочку, зайти на сайт і вибрати собі того виконавця, який в даний момент працює, і перевести його в свій кабінет і продовжувати заробляти. Таким чином, ви будете мати своє маленьке підприємство, на якому будуть працювати реальні живі люди і приносити вам дохід. І ви будете бачити кожне замовлення, номер замовлення, дату замовлення і суму, з яку ви отримали за це замовлення як партнер. По суті, ви зможете збудувати маленьке підприємство на нашій платформі, на якому будуть працювати реальні люди і пожиттєво вам приносити дохід. Давайте тепер розберемося, скільки ж ви зможете заробляти в нашому проєкті. І за основу візьмемо середній чек 250 гривень. Чому середній? Хтось буде платити там 200 гривень, хтось буде 350-400 гривень, а в середньому це буде 250 гривень на сьогоднішній день. Чек за виконану роботу. Там водій таксі перевіз з точки А в точку Б, заробив там 150, а хтось 500 гривень, в середньому 250. І ми будемо розрахунок робити з середнього чека 250 гривень, і виконавець проекту заплатить 10%. Із 250 гривень 10% це 25 гривень. 25 гривень отримає проект за те, що він надав виконавцю замовлення. А партнер отримує 24% від 25 гривень, це 6 гривень. 6 гривень з одного замовлення. Зараз ми розберемо, скільки ви зможете заробляти з пакета стартовий. І якщо у вашому кабінеті буде 5 чи 10 виконавців, і кожен з них зробить по одному замовленню, давайте будемо розраховувати, що в майбутньому у кожного з вас буде 10 виконавців. А звідки вони візьмуться? Частину ми дамо вам без запрошення, а частину ви запросите самостійно. І уявляємо, що в вашому кабінеті 10 виконавців. І якщо 10 виконавців зроблять в день по одному замовленню, а вони можуть зробити Хтось не одного замовлення не зробить, хтось два замовлення зробить, але в середньому по одному. А в майбутньому може бути таке статися, що вони зроблять і півтора, і два замовлення, і три замовлення за день. Я таке не виключаю, і ми до цього будемо прагнути всі разом, як партнери. Ну, ми будемо робити розрахунок з одного замовлення. 10 виконавців зробили по одному замовленню, це по 6 гривень, це 60 гривень ви заробили за день з 10 виконавців. Це за день, а якщо це помножити на місяць, то це буде на 30 днів, то це буде 1300 гривень. На 12 місяців це 21 тисяча за рік, і 216 тисяч гривень ви можете заробити за 10 років. Але ж у вас будуть ще і партнери в кабінеті. Звідки вони візьмуться? Ну, по-перше, ті партнери, які купили пакети давно, їм проект виділив партнерів без запрошення в кабінет. Ті виконавці, які зареєструються у вашому кабінеті, яких ви запросите, хтось з них обов'язково зацікавиться можливістю заробітку в інтернеті, вони теж стануть партнерами. Таким чином, ті виконавці, які будуть в вашому кабінеті, яких ви запрошите, вони можуть купити пакети і будуть приносити вам дохід двома способами. Перший, як виконавець, який виконує роботу з кожного замовлення. А по-друге, у кожного партнера теж будуть в кабінеті свої виконавці, і вони теж будуть виконувати роботу, приносити йому 24%, як і вам. А вам вони будуть надавати 6% від комісії, які вони будуть платити сервісу. Тобі ж, кожний виконавець, який буде знаходитися в кабінеті партнера, який буде знаходитися під вами, буде платити процент сервісу. Із цього процента 24% буде отримувати партнер, а 6% будете отримувати ви. І таким чином, якщо у вас буде 5 партнерів, можливо, ви когось запросите додатково, і він теж стане партнером. Якщо у вас буде 5 партнерів, і кожен з партнерів буде по 10 виконавців, в середньому я беру, то ви будете з кожного замовлення виконавців, які будуть знаходитися в кабінеті партнерів, отримувати 1,5 гривні. Якщо вони кожен зробить по одному замовленню, як ми рахували, то за день ви заробите 75 гривень. Складаємо 60 плюс 75, це буде 135 гривень за день і 4 тисячі гривень за місяць. Ось приблизно такий дохід буде мати стартовий пакет. Крім стартового пакета, в нашому проєкті є ще базовий пакет, є стандарт-пакет і преміум пакет. Вони відрізняються більшою прибутковістю, там більше виконавців ми даємо без запрошення, а також є друга, третя, четверта і п'ята лінія для партнерів. В стандарт-пакеті є третя лінія, і в преміум є 4 лінії, з яких ви зможете заробляти на партнерах, які знаходяться в вашій структурі. Всю цю інформацію ви можете побачити по посиланню прогноз доходу. Також тут є список партнерів, який Ви можете подивитись кожну людину, яка стала вже партнером. Вони тут по посиланню на сторінки Facebook цих людей, які вже стали партнерами. Щоб запрошувати в проект, вам необхідно відкрити шторочку, і тут буде два червоних квадратика. Нажимаєте на них, і появляється надпис «Скопійовано». Після того, як ви відкриваєте і вставляєте своє посилання. Всі, хто зареєструється по вашому посиланню в проект, паралельно попадуть в ваш кабінет, і вони будуть приносити вам двойний дохід. Перше, якщо вони стануть виконавцями, вони будуть приносити дохід як виконавці. А по-друге, якщо вони куплять пакет, ви отримуєте можливість два рази заробити. Перший раз ви отримаєте 20% кешбеку від стоїмості того пакету, який вони купили. А другий раз ви будете заробляти на всіх виконавцях, які будуть знаходитися в його кабінеті пожиттєво. Також у нас є група в Телеграмі, будь ласка, долучайтесь до цієї групи. Тут уже більше, ніж 1800 учасників. Вам потрібно зайти в цю групу, там ми спілкуємося, я там проводжу відеозустрічі. А також там є в закрепі сповіщення, в якому ви можете перейти в чат-бот, і в чат-боті там є детальна інформація про проект. Переходьте в чат-бот, знайомтесь, і якщо у вас будуть якісь питання, там є мої контакти, ви можете зв'язатись зі мною, і я відповім на ті питання, які для вас будуть незрозумілі. Так що доєднуйтесь до українського стартапу, будемо разом розвиватися і будемо разом заробляти. А тепер давайте ж розберемося, скільки ж коштують пакети. Ми прекрасно розуміємо, що є люди, які мають гроші, і вони можуть купити дорогі пакети, а є люди, які зовсім не мають грошей. І тому ми зробили можливість для тих людей, щоб вони могли також зайти в наш проект практично з мінімальними внесками. Пакети можна купити зразу, а можна купити в розсрочку, розбивши на 4, платіж на 4 частини. Таким чином ви зможете війти в проект з мінімальним вкладом. І якщо ви вмієте запрошувати людей, то ви можете погасити розстрочку за рахунок тих людей, яких ви запрошуєте, таким чином, що вони, купляючи пакети, ви будете отримувати 20% кешбеку від кожного проданого пакету по вашому запрошенню. І цими коштами можна закрити розстрочку. Я так думаю, що на протязі 2-3 місяців можна запросити 2, 3, 4 людей для того, щоб погасити розсрочку за рахунок кешбека запрошених людей. Але запрошувати не обов'язково. Якщо ви не вмієте запрошувати, ви зможете заробляти в будь-якому випадку, тому що Виконавців ми даємо вам без запрошення. Для того, щоб стати партнером нашого проекту, потрібно зареєструватись. Реєстрація у нас безкоштовна. Мало того, кожна людина, яка зареєструється в нашому проєкті, отримує на свій рахунок HelpFi токени, які ми вам подаруємо, а потім, коли ми виведемо токени на біржу, ви зможете їх обміняти на гроші. І це приємний бонус за реєстрацію в нашому проєкті. Після того, як ви зареєструєтесь, в чат-боті буде посилання на пакети. І коли ви перейдете на ці посилання, ви зможете купити пакети зі знижкою. І якщо ви уважно вдивились нашу презентацію, то ви знайдете промокоди, по яким ви отримуєте від 20 до 25% знижку на кожний пакет. Якщо ж ви купите пакет через криптокошельок, то ви додатково отримуєте додаткові HelpFi токени на суму купленого пакету. Також переходьте в наш чат, там вже більше ніж 1800 учасників, і там вже багато людей, які стали партнерами, розібралися в цьому проєкті. Долучайтесь до нашого чату, ми там спілкуємося, я там проводжу відеозустрічі, відповідаю на ті питання, які незрозумілі для людей. Я продемонструю відео, як наш партнер запрошує виконавців в наш проєкт.
Алло, да.
Добрый день, Петр.
Да, да,
Прочитала ваше объявление, демонтаж, снос деревьев.
да, да, да.
Смотрите, сейчас есть такое предложение зарегистрироваться бесплатно на сайте HelpFi и получать за это заказы. Пока за заказы вы ничего не платите,
Мгм.
от вас требуется только регистрация по ссылке.
Мгм. Мгм, мгм.
Интересно вам такое предложение?
Кидайте, кидайте ссылку, есть.
В Телеграм или в Вайбер, куда вам будет удобно?
Вайбер можно.
Вайбер на этот номер, да?
Там на какие последние вы звоните?
7353.
Да, есть, есть. Мгм, мгм.
Скажите, пожалуйста, еще, когда проект заработает в полную силу, вам удобно будет платить процент от заказа?
Да, если нормально, конечно, если заказы идут, конечно.
Все, хорошо, тогда ждите от нас ссылочку. Всего доброго.
Мгм, мгм, мгм.
До свидания.
Окей, да.
Алло.
Алло, добрый день, Андрей.
Добрый.
Звоню по объявлению создания сайта под ключ.
Да. Что вас интересует?
Смотрите, сейчас есть такая возможность зарегистрироваться в проекте HelpFi и получать бесплатно заказы.
Мгм. А по интернету это пробить как-то можно почитать про это все?
Да, конечно, есть сайт HelpFi. Я скину вам ссылочку на наш сайт и на регистрацию. Удобно вам Viber, Telegram, где вы есть?
Вайбер.
Viber на этот номер. Я скину вам ссылочки, а вы ознакомитесь с нами и зарегистрируетесь как исполнитель и будете получать заказы.
Угу.
Ага. Хорошо, да.
Да.
Интересно.
Скажите, пожалуйста, еще, когда наш проект в разработке, когда он заработает в полную мощность, согласны вы будете платить процент от заказа?
Мгм. Ну, если будет достаточно количество заказов, конечно, то, в принципе, если... Ну, в принципе, а какой вообще процент идет?
Угу. Ну, пока все бесплатно, как бы пока процент не установлен.
Чтобы... Ага. Ну, давайте поработаем, посмотрим, как оно все будет, и да.
Угу. Посмотрим. Все хорошо, тогда ждите от нас ссылочку.
Алло.
Здравствуйте, Алина.
Да,
Звоню по объявлению «Уборка квартир». Меня зовут Ольга.
Да, Ольга.
Я звоню вам вот с таким интересным предложением. Сейчас есть возможность бесплатно зарегистрироваться как исполнитель в проекте HelpFi и получать за это заказы. Как проект работает бесплатно, заказы тоже получаете бесплатно.
Да, Ольга.
Интересно вам такое предложение?
Да.
Интересно. Тогда скажите, пожалуйста, куда вам сбросить ссылочку для регистрации, в Viber или в Telegram?
У меня что Телеграм, что Вайбер есть.
На Viber.
Удобнее Вайбер, конечно.
На этот номер, да?
Да, знаю.
Все, тогда мы скинем вам предложение, регистрируйтесь и пользуйтесь, пожалуйста. Можете скачать приложение, оно называется HelpFi, оно уже есть и в App Store, и в Play Market. Вдруг вам понадобятся какие-то услуги, тоже можете воспользоваться.
Я вас поняла. Спасибо, Ольга, вам огромное.
Да, и вам всего доброго, до свидания. Угу.
Реєструючи виконавців і реєструючи різноманітні об'єкти, які допомагають українцям, ви поможете маріупольському стартапу розвиватися у всьому світі. І таким чином ми поможемо один одному. Ви почнете заробляти, а проект буде розвиватися у всьому світі.